З цими людьми ви знаєте, що я працюю, я знаю, що мені дають те, що мені треба. Але, ну, як то кажуть, довіряй, не перевіряй. Ми завжди, коли получаємо, ми сьогодні, ви бачили, получили десять відер ікри, п'ять горбушки, п'ять кети, і одне із них ми нафасували. Зараз нафасуємо ще кету. Дівчатки мої, будь ласка, будьте обережно, слухайте, будь ласка, ролики. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас немає ограничень в замовленні. Або ви візьмете отаку одну колбаску, чи ви візьмете ікорочку. От сьогодні у нас дівчатка, дивіться, тут ось, от ви повірите, що тут ідуть по одному, е, тут маслини, тут олівочки, дівчатка. Одні маслинки уїжджають на Вінницю і олівки на Запоріжжя. Дівчатка, олівки по триста гривень. У нас нема ограничень в замовленні. Тут, допустим, це по заказику шістсот грамів ікорочки. Дівчатка взяла триста грам горбуші, триста грам кети. І от це, це у нас уїжджає на Кропивницький. Дівчатка, у нас немає ограничень в замовленні. Чи ви візьмете за сто п'ятдесят гривень таку консервочку? Я вже вам казала. Замовлення обов'язково на Viber. Ми, крім Viber, не приймаємо нікуди. Наперед кошти ми не беремо. Будь ласка, просто уважно слухайте. Е, Відро горбуші Леся розфасувала і хочу вам показати, що жидкості взагалі у відеречку немає, тому що ви знаєте, що вона йде вся сухенька. тринадцять кілограмів розфасували по баночці. Дивіться, нуль п'ять баночка, вона стоїть чотири тисячі, е, двісті грам баночка, вона стоїть тисяча шістсот і маленька баночка, вона стоїть вісімсот гривень. Дівчатка, мої хлопчики, будь ласка, замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця вся ікорочка з любов'ю поїде до вас, дівчатка. Ікра йде, ви знаєте, що вона йде мало-мало сольна, любу банку, яку я вам не відкрию, вона не жидка, вона, знаєте, вона йде малосольна, вона не жидка, вона сухенька, це для нас немаловажно.
А сколько икра щуки стоит?
Щоб ви знали, кожен раз чотириста п'ятдесят сто грам. Получається, кожен раз, коли ми получаємо ікорочку, мої хороші, ми її провіряємо, ми її пробуємо на сіль, для нас дуже важливо, ми її пробуємо на якість, тому що ви розумієте, у нас поставщик на таку ікорочку один, на шаланду другий, на рулетики у нас два поставщика. Дівчатка, ми, ви знаєте, що ми, якщо, допустимо, немає в одному місці, ми в другому не беремо. Для мене дуже важливо, щоб була якість. Я, допустимо, з цими людьми працюю. Хочу сказати, я все хочу, але я кільку, я її так люблю. Я оце баночку пригорнула і забула. Чесно, я дуже її люблю. Дівчатка, кілечка сто двадцять гривень баночка. Вона чуть подорожала. Ну, це не я піднімаю це, дівчатки мої. Ви знаєте, ми і так стараємося, щоб все воно було. Дивіться, вона йде. По-перше, дивіться, вона йде кусками. Дівчатка, дивіться, якими вона йде. Вона не рвана, нічого, подивіться. І щоб ви розуміли, що у неї натуральний йде томат, дівчатки. Це одна із тих... А що ти відходиш? Я близько підходжу? Таку стати. Нормально буде? Ні? Ближче? Каже, тако. Я поняла. Так, мої хороші. Хочете баночку кільки, ми вам теж її закажемо. Дивіться, от замовлення. Оце триста гривень, да, отаке о. А оце чотири вісімсот, бо тому що тут шістсот грамів ікри по вісім, шість, вісім, сорок вісім, тут чотири вісімсот, дівчатка. І що буде сто двадцять гривень, ми все відправимо, дівчатки. Ограничень в замовленні нема. Ну кілька, повірте, вона должна завжди бути в холодильнику. Чесно, банка кілька, прийшли з роботи, голодні, холодні, готуєте, дівчатки.
Банка кільки творить чудеса. По-перше, вона ситна. І вона не розмазня ні в якому разі. І саме головне, хочу сказати, мене обично від томата пече изжога. Мене від неї не пече изжога взагалі. От просто взагалі. То цю баночку, це знаєте, як капля в морі, капля в морі, а в желудку нічого. Але одна баночка хватає наїстися. Дівчатка, сто двадцять гривень кілечка в томаті. Сюди твої світлинка. Вона йде цельними кусками, вона не рвана. Дівчатки, я не знаю. Чорний хліб, чорний хліб особливо вимокати, це буде взагалі. А ще якщо картошка є, смачного. Не можу в рот покласти. Ти що, не виключила? Чого? Ти щось на приколі, що не виключаєш мене? Лесь, ти що? А щоб я тако за... Хочеш? З цими людьми, ви знаєте, що я працюю, я знаю, що мені дають те, що мені треба. Але, ну, як кажуть, довіряй, не перевіряй. Ми завжди, коли получаємо, ми сьогодні, ви бачили, получили десять відер ікри, п'ять горбушки, п'ять кити, і одне із них ми нафасували. Зараз нафасуємо ще киту. Дівчатки мої, будь ласка, будьте обережно, слухайте, будь ласка, ролики. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас немає ограничень в замовленні. Або ви візьмете отаку одну колбаску, чи ви візьмете ікорочку. От сьогодні у нас дівчатка, дивіться. Тут ось, от ви повірите, що тут ідуть по одному, е, тут маслини, тут олівочки. Дівчатка, одні маслинки уїжджають на Вінницю і олівки на Запоріжжя. Дівчатка, олівки по триста гривень. У нас нема ограничень в замовленні. Тут, допустим, це по заказику шістсот грамів ікорочки. Дівчатка взяла триста грам горбуші, триста грам кети. І от це, це у нас уїжджає на Кропивницький. Дівчатка, у нас немає ограничень в замовленні. Чи ви візьмете за сто п'ятдесят гривень таку консервочку? Я вже вам казала. Замовлення обов'язково на Viber. Ми, крім Viber, не приймаємо нікуди. Наперед кошти ми не беремо. Будь ласка, просто уважно слухайте. Так, мої ріднулечки, готуємо заказики. Там Леся мотає, тут Костік собирає. Цей заказик сюди йде. Так, цей зараз намотаємо, ці два зараз відправляються. Так що, мої хороші, такий наш шикарний привоз молоч. Так що такий живенький у нас сьогодні молочний корпус. Зліва в нас молочка, справа в нас, дівчатка, сало солонинка. Е, прийшла заморозка, зараз будемо вам показувати, мої хорошенькі. Так що, що, Костік, розділяєш ящик, да?
Ну, то я ж все.
Ага.
Ну, тут
Пакуй. Це буде два ящика на це, да? Тут, тут буде два ящика, тут щучка ще ящик іде, да? Ага, там у Лесі він є. Хорошо, хорошо, Костік. Костік, куди ящик бичка їде?
Бичок їде на Ніколаїв.
Дівчатка, ящик бичочка у нас уїжджає на місто Миколаїв. Так що, красотулечки. Так, тут круасанчики, тут є ескалара і круасанчики. Що, зайчик?
Картоночку. Отакий прекрасний бичок уїжджає на місто Миколаїв. От на ньому вага шістнадцять кілограм. Зараз ми, що, Костянка, смачненький, да? А де який красавчик, га? Подивіться, який красавчик. Костік, а ти взагалі любиш бичок? Лесь, ти що, правда, ніколи бичок не їла? Ти знаєш, який він вкусний? Я вчора їла. Костік, ти любиш? Він іменно вялений, вкусний, дівчатка, він такий вкусний, цей бичок, що я вам навіть не можу передати. А що оцей заказ, це сюди, це отдельно так, підождіть, бо це сюди заказ, це сюди. Тако сьогодні цілий день по чуть-чуть заказик. Так, Костік там скочує, <laughs> Леся тут скочує. Леся, як ти бичок не їла, я не знаю. Ну як таке? А лящ тобі нравиться? Ляща бажаєш? Під холодне пиво чи під тепле? Під холодненьке таке, да? Зайчик, що там, зайчик? А? Що там?
Подивляться, там щось пакувати треба.
Що там пакувати треба? Ну давай, пакуй, Костянчик, пакуй, пакуй.
Ну, да, тут невдобно, невдобно.
Костік, треба ще той ящик уже привезти назад. Бо бач, ми це лишили на фасовку, а ми його продали.
Завтра з холодильника.
Привези, зайчик, привези. Так, мої красотулечки, не забуваємо, що у нас є в продажі морський коктейль двісті п'ятдесят гривень, отака пачка. Подивіться, отака пачка двісті п'ятдесят гривень. Плюс у нас є чищена креветка по сімсот гривень за кілограм. Тут іде в неї рівно кілограм, це йде суха-суха заморозочка, вона у нас знаходиться в холодильнику. Потім у нас є отака креветка п'ятсот гривень за кілограм, суха заморозка. Потім у нас така креветочка є теж п'ятсот гривень за кілограм і пол кіло мідії сто п'ятдесят гривень. Так, весь товарчик знаходиться в холодильничку. Сьогодні ми отримали ящик скумбрійки. Костік, по чому скумбрійка в нас?
двісті п'ятдесят.
Розмірний ряд чотириста шістсот, да, в неї суха заморозка.
Да.
Потім получили молочний хек по сто шістдесят гривень, да, хек?
Да. Кек сто шістдесят.
Хек по сто шістдесят гривень, молочний, дівчатка мої. І подивимося креветочка.
І отака креветочка, суха заморозка така за кілограм.
Креветочка п'ятсот гривень за кілограм. Отаку вона йде в коробочці, п'ять кілограм. А тут іде така креветочка, вона теж стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Суха заморозка. Так, мої хорошенькі, подивіться на цю креветочку. Тут скільки, Костік, п'ятнадцять кілограм ящику.
Да.
п'ятнадцять кілограм, отака суха креветочка, п'ятсот гривень за кілограм. Плюс ми беремо таку креветочку, ми беремо її, вона вся йде з ікрою, суха заморозка. Подивіться, вона, ой, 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 Костік, вона вся йде суха заморозочка. Ось молочний хек, хек у нас по сто, по сто шістдесят гривень і скумбрійка, розмірний ряд чотириста шістсот, суха заморозка двісті п'ятдесят гривень. Хек це молочний, да, Костік? Він таку переложка йде, він йде взагалі без льоду, без нічого.
Да. Да, він переложка такого.
Два ящика ми взяли, ми не беремо багато, ми беремо два ящика хека, ящик скумбрійки, три ящика креветки і п'ятнадцять кілограмів тої чищеної креветочки.
Да.
Вона, а ну ту креветочку чищену достань, Костік. Вона така прям сухенька, подивіться, суха заморозочка, отака вона йде. А ну, Костянка, дивіться ось. Отака креветка теж п'ятсот гривень за кілограм. Подивіться, яка вона, моя хорошенька.
Вот така вот суха заморозка.
Суха заморозка, да, вона шикарна. Це сира, це варена. Цю вже можна просто доставати і їсти. Вона йде вся з ікорочкою. Так що, мої ріднулечка, такий у нас асортимент. День народження закінчився. Ось, пожалуйста. От що знає, що Світулька любить хлібець, да? Ну, а що люблю, та люблю. Так, мені зараз принесли Дівчатка, та потулечки. М, Ну, я це ж, ну, ви ж знаєте, що це все наша слабость. Ой. Ще й документи на картці дають, на картці. Дівчатки, ну вони, звісно, огоньочок, да? М? Класні? Напишіть коментарі, класні. Ну, класні. Ну, тут, тут даже не отнять. М? Свято продовжується. Я вас I love you. Мої хорошенькі, е, про ці духи я вам казала, це ці духи мені подарив в прошлому році Владика. Вони у нас просто формі. І сьогодні мені ще одні подарив Владика духи. У мене день народження ще продовжується. Вони дуже класні. Я хочу сказати, що цей запах обалденний, а цей вообще просто неймовірно крутий. Я вже ними надухалася, дівчатка, це дуже круті. Вони, як вони називаються? Ну, ви ж мене спитаєте, як вони називаються, да? А я не знаю. Я вам покажу просто коробочку, добре, щоб ви знали, мої рідні, але вони дуже круті. Я ж взагалі люблю таке, знаєте, щось різке. Це сто, в тому році, да, подарили? І щось, бачиш, половинку є. Ну, в мене, я, знаєте, я духи, я їх пила б наче. Що ти дивишся так? Це ж такі самі, тільки це ці більш різчі, а ці більш...
То Олександрія один, а то два.
Що, що? То номер один, це номер два?
То один, а то два.
А де написано номер два? А, да, написано, дівчатка. Ну ці, чесно, ці круче. Лучше пахнуть. Якщо ви такі захочете, дівчатка.